Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Москва у вогні. Масштабна пожежа лютує на болотах зранку. Офіційно палає склад, нібито запчастин до авто. Втім, це не так. Деталі у відео далі. Також поруч розташована АЗС, площа пожежі 12 600 метрів квадратних. Небо над містом затягнуло густим чорним димом. Москвичів з деяких районів евакуюють. Неофіційно палає склад та підземний ангар з виробництва дронів, ланцети та інших супутніх дронів, а також запчастини до шахедів. Уже понад 187 працівників загиблих з Азії, Африки та інших російських республік. Хімікати вбили і поранили також десятки охоронців та інженерів. Дуже багато та зниклих безвісти. Все підземне місто у вогні. Пишуть, що прилетіли реактивні дрони, після чого почалася детонація та обвал. Приїхали пожежники та медики. Втім, повторні вибухи змусили їх згорнути рятувальну операцію. От вам і Росія. Склад дронів у центрі міста. Ух і жирну ціль загасили паляниці. З самого ранку Москва знову у траурі, кінець країни. Горять і аеродроми. Щоб захистити свою військову авіацію від ударів українських безпілотників, Росія почала відводити свої бойові літаки на далекі аеродроми в радіусі 300 кілометрів. Проте, як показала практика, українські безпілотники можуть вражати російські військові аеродроми і у радіусі 500 кілометрів. У ніч на 10 жовтня Сили оборони України атакували військовий аеродром Ханська в Адигеї Російської Федерації. Відомо, що на аеродромі базувалися літаки Су-34 та Су-27. Про це розповів авіаційний експерт, аналітик Костянтин Криволапа. Раніше аеродром Ханська в Адигеї Російської Федерації був запасним аеродромом для навчальних цілей, і він не дуже активно використовувався. Зараз, коли росіяни змушені якомога далі ховати свої літаки від 300 кілометрів, вони шукають аеродроми, і дуже схоже, що знайшли такий аеродром в Адигеї. Тому цілком ймовірно, що на цьому аеродромі були і Су-34, і Су-35, і не виключаю одного або двох літаків Міг-31. Хоча їх наявність на цьому аеродромі таки під великим питанням, розповів авіаційний експерт. За його словами, насправді сьогодні росіянам треба думати не про 300-кілометрову, а значно більшу зону 500-700 кілометрів для захисту своїх літаків. Сьогодні українські паляниці долітають до цих аеродромів, як і інші засоби ураження. Раніше Україна використовувала повільні дрони, тому найчастіше російські літаки устигали піднятися та полетіти з місця атаки. Зараз з появою швидких дронів, а далі вже йдеться про дрони з газотурбінними двигунами, які можуть швидко долітати до цих дислокацій. Я думаю, росіянам треба серйозно думати, або іранські варіанти підземними аеродромами виривати у уральських скелах, або кудись за Урал перебиратися, підсумував Костянтин Криволап. Наразі Україні потрібні як західні комплектуючі для виробництва власного озброєння, так і постачання зброї від партнерів. Кожен із цих шляхів має певні переваги. Таку думку висловив засновник благодійного фонду «Закриємо небо України».
Постачання західного озброєння, як пояснює гість ефіру, дозволяє відносно швидко і забезпечувати потреби сил оборони. Натомість на озброєння, вироблені в Україні із західних елементів, не поширюються обмеження на удари по Росії. Якщо, наприклад, нам поставляють складники, ми збираємо у себе, то це стає вже зброєю українською Made in Ukraine. І у цьому випадку ми можемо її застосовувати по об'єктах на території Російської Федерації. Хоча зрозуміло, що коли нам дають якісь елементи, ще потрібен час на те, щоб спільно сформувати такий комплекс, випробувати, налагодити та ввести його в дію, коментує Романенко. Він нагадав про американсько-українську програму FrankenSAM зі створення зенітно-ракетних комплексів на основі старих радянських ЗРК та американських ракет, яка вже успішно працює. Це приклад лише в одному виді збройної сили, а є це й у артилерії, йде робота над цим, тому потенціал, звісно, більше був би, щоб було й те, й інше, додав гість ефіру. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.